Ого! У Києві квадратний метр подорожчав так, що деякі власники квартир самі собі заздрять. На вторинному ринку за останні 3 місяці ціна зросла на 8-10%. Це плюс приблизно 5-6 тисяч гривень за квадрат. Але останній місяць невеликий мінус. Що відбувається? На первинному ринку у новобудовах зростання спокійніше 3-5% або 2-5 тисяч гривень за квадрат. Тут впливають темпи будівництва та пропозиції від забудовників. Чому так? На вторинці власники підняли ціни через попит після стабілізації ситуації в місті. Додайте сюди коливання курсу долара, і маємо отакий результат.
Результат.
Якщо плануєте купівлю чи продаж у Києві, зараз час діяти з холодною головою та точною аналітикою. Пишіть мені, підберемо варіант, який збереже ваші гроші. Підписуйтесь, щоб знати, куди рухається ринок.